Мене приємно вразило, коли я підійшов до храму, це там піаніно чи що воно біля храму. Я думаю, ми його так і повернемо як символ культури і співучості нашого народу, який навіть під час бойових дій на фронті все ж таки.
Віра і мистецтво разом.
Та. Не забуває і про мистецтво також. Так що приблизно от так десь посередині. Наверху дуже гарні дзвони. Так що зараз, коли ми закінчимо встановлення такого військового, я б сказав, похідного іконостасу тут в храмі, то звук дзвонів закличе наших воїнів та, я б сказав, символічно український народ до молитви. Тому що місця ось таких, скажімо, вогнища бойових дій за державність, за волю, вони завжди символізують ніби як душу народу. Там, де б'ється те серце, незламне серце борця за волю. Трошки б воно хотіло до середини більше.